Я мільярд років не ловив линка. Хто ти, воїн? Я просто в шокі. Буду тримати його над підсаком. Ну, погляньте. Ну, нормальна людина таке зробила. Недаром кажуть, риба линина, м'ясо свинина. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. І сьогодні у нас риболовля з наноджигом. Звичайно, це наноблюбік. І для хейтерів я читаю ваші коментарі. Катушечка фаворитівська X1 з дрібною шпулею. Я впевнений, що ви здогадалися, що це за кар'єр за моєю спиною. Там, де ми восени, на початку весни, ловили круто карася нано-дропшотом. Сьогодні вирішив виключно попрацювати мормишкою. Декілька виїздів на щуку, на судака, ну, були відносно такі середні. Дякую вам за крутий актив на відео, там, де ми щовна ловили на вертушки щуки окунів. Так що, друзі, я не знаю, що сьогодні вийде, вдасться взагалі щось піймати, але наноджиг – це такий ключик до пасивної риби, до літньої риболовлі. До речі, не дуже люблю липень в плані спінінгу. Так що приємного перегляду, не перемикайтесь. Наноджиг як тема, як пошук пасивної риби в літній період, друзі, вона одна з найкращих. Сьогодні, знову ж таки, повторюсь, в моїх руках наноблюбік до 1,5 грама, X1 2000 з дрібною мілкою шпулею. Ну і наразі невеличкий селектівський джавік і мормишка 0,5 грамів. 0,2 нитка, далекі закиди нам в принципі не потрібні, тому що, згадайте, будь ласка, нашу риболовлю, як ми восени тут матлошили, <laughs> скажімо так, карасиків і відносно непоганих карасиків. Да, Хенк? Хенк линяє, нічого не хоче їсти, але завжди любить зі мною на рибалці мені допомагати ловити. Щось хотілося такого ніжного, делікатного, друзі. Є трошки травички, але це навпаки нам тільки на руку, тому що в траві ховається риба, це очевидно. Походимо, побродимо, не знаю, як буде. Цікавий кар'єр, різноманітна є риба. І було б дуже цікаво щось спіймати саме-саме таке цікавеньке. Можливо, теж якась біла рибка, не знаю.
О, будь ласка, і перша, друзі, риба. О, то ще й непоганий окунчик. Будь ласка. Обожнюю мікроджиг, обожнюю наноджиг, тому що рибка ловиться буквально майже з перших закидів. Зверніть, будь ласка, увагу, який гарний кар'єрний окунчик. І знову ж таки, нагадаю, мармулічка. Малесенька мормишка, 0,5 грамів, малесенький гачок, але, ну, відносно чимала приманочка, але ми бачимо, що, ну, буквально ловимо хвилини зо дві. І такий вже окунчик. Будемо продовжувати. Мені такий початок і такий актив подобається. Ще раз вам покажу цього красення. Гарненький окунчик. Ми його ж, звичайно, відпускаємо. Ну і продовжуємо нашу риболовлю. Видно навіть неозброєним оком кількість цього каміння, і плавно вони входять в глибину. Тут, в принципі, для риби, як то я казав, місце під сонцем. Тут можна пробувати різні також приманки на ці мілячки, і біла риба підходить нереститись, так що швидко забити знову ж таки гол таким, ну, відносно для наноджигу ще й приємним окунчиком. Опа, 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 друзі. Що це за риба? Це ж карасик, я не можу зрозуміти. Да ладно. Друзі, я просто в шокі. Я просто в шоці. Зійшов. Линок. Линочок за краєчок зійшов. Капець. Друзі, оце прикол. Це був прикол. Інколи так буває. Начебто був линочок темнесенький такий. Я ще так з розрахунком того, що можна щось піймати, можливо, гарненьке після тих карасів весняних. Взяв з собою підсаку, майже-майже дотягнувся до нього. <laughs> Оце прикол. Такі різні варіанти пропрацьовки кар'єру. Ви закинули вліво, вправо. Старайтесь максимально, якщо побачили якесь цікаве типу перспективи. І ще, до речі, друзі, чому класна тема з мормишкою, з такою легкою подачею. Приманка довше тоне на маленькій, скажімо так, мікро-мікро джиголовочці на мормишечці. І інколи буває таке, що риба атакує її в середніх слоях води, скажімо так, пелагічно. І тоді можна навіть цілеспрямовано ловити білу рибу, ту же червону пірку та далі по списку. Пробуйте, експериментуйте, і ви завжди будете з уловом. Особливо, якщо у вас є розуміння, подача, правильні снасті.
Друзі, перейшов трошки сюди, піднявся вітер, але все ж таки хочу спробувати. Кар'єр, глибина, і ви самі розумієте, що не завжди вдається добити маленькою мормишечкою додолу. Так, звичайно, ми докидуємо і все в нас добре, але виходить така довга, ну, відносно трошечки нудна, типу проводка. Але на пасивній рибі довга пауза, довгий візуальний контакт риби з приманкою, він тільки збільшує варіант покльовки, удару, чим, наприклад, на щось тяжке, важке. Легесенький комплектик, вітерець сьогодні. Але все-таки думаю, що улюблена вами і мною аерозйомка все ж таки буде. Зараз щось змінимо, можливо, більше, можливо, поставлю зараз грамову джиголовочку ушастик і поставлю щось трошки більшеньке з розрахунком на крупнішу рибу. Змінив, ось, будь ласка, впевнений, що вам видно, мормишечка вже 0,7 грамів і селектівський невеличкий твістерок. До речі, друзі, такий одний з самих крутих участків під самісіньким берегом, ця висока трава, там дуже часто ховається рибка. Є, друзі, риба, але вона дуже на себе намотала трави. О, друзі, справжнісіньке золото! Да я не вірю, друзі! Що це за прикол? Ви погляньте, будь ласка, що це за риба? Боже, Блюбірд, не взривай мій мозок. Не взривай мій мозок. Перекрутилось трошки об травичку. Друзі, я просто в шоці. Я просто в шоці. Так не буває. Погляньте, будь ласка, хто клюнув. Так. Я знаю, ти дуже сильна риба, ти будеш зараз плигати. Друзі, я нічого не хочу коментувати. Ви погляньте на цього линяру. Це ж справжнісіньке золото. І тут вони рили, тут вони ганяли. Тут такі мілячки, а з цієї сторони іде трава. І зверніть, будь ласка, увагу на колір води, вона темна, коричнювата трава. І погляньте, будь ласка, на колір ось цього справжнього золотого линка. І акуратненько так за край губи покльовочка намотав на себе траву і завів. Це просто... Так, зараз я вам продемонструю.
Це щось просто нереально. Так. Дуже бійка риба. Просто нереально бійка риба. Друзі, погляньте на цього красеня. Я мільярд років не ловив линка, а тим паче наноджигом на мормишку. Це просто нереально крутий трофей. Погляньте, будь ласка, на цю рибу. Це щось на кшталт фантастики. Малесенька мормулечка 0,7 грамів, невеличкий селектівський твістер коричневого кольору на імітацію хробака. Цей ще матумбік плигає, як просто божевільний. Ще раз вам його продемонструю. До речі, дякувати, що Бог дав на розум взяти з собою підсаку. До речі, ще й з такою правильною силіконовою головою, яка не травмує рибку. Недаром кажуть, риба линина, м'ясо свинина. Звичайно, ми його відпустимо, мови немає. Будь ласка, щоб хейтери не сказали, що Вознюк буде його запікати. Так, малий, пливи. І відразу під каністрове, друзі, це просто розрив мозку. Ми пройшли тут з вами участок, був окунь, теж був невеличкий линочок зійшов, і ось цей кабанчик. До речі, кар'єрчик невеликий, особливо житомиряни, які подивляться це відео. Будь ласка, буде у вас попадатися великий карась чи линки, відпускайте, будь ласка, рибу. Давайте, щоб в нас було таке невеличке кар'єрне озеро з цікавою рибою. Ми продовжуємо далі. Друзі, сонечко піднімається, вітер піднімається, і в нас вже з результату один невеличкий окунь, гарний линок. Забув його зважити, ну нічого, може ще щось попадеться, зважимо. І тема яка? Кар'єри такого плану – це унікальні водойми в своєму роді. Поясню чому. Варіант їхнього спуску майже нереальний. Другий момент. Тут риба є і ендеміки, рибу запускали, ловлять поплавочники. В принципі, тут може бути будь-яка риба нашого регіону. Наразі поставив невеличкого селектівського таргета, грам вольфрамовий, ну і продовжуємо. Хочеться зараз провірити глибину. Наноджиг виручає як один із найкращих методів лову. Відносно дуже давно не ловив линків. Ловили там на поплавки, інколи на фідер він потрапляє. Ну так, щоби на маленьку мормулечку. Але чому? Нічого дивного. Друзі, пропрацювали це місце, воно не дало результату. Переміщуємося далі. Знову ж таки, друзі, унікальне місце. Опрацьовуємо справжнісінький берег, берегову лінію. Зараз прокидаємо вправо, прокидаємо вліво по цій глибині. Зараз ми працюємо це місце і підемо далі, можливо, на ту сторону. Друзі, ще одна якась гарна дуже риба. Ще якась гарна дуже риба. О, який линяра! Просто, друзі, це... Який же ж він гарний! Як же ж його взяти?
Ох, друзі, ви погляньте, будь ласка, який ще один линок. Це просто щось нереальне. Погляньте, будь ласка, на цього линяру. Як же ж він з-під цих камінців влупив. Ви погляньте, будь ласка, зараз буде, як завжди, плигати. Чому він такий ікряний? Можливо, це самочка. Погляньте на ці губяки. Ви просто погляньте на цю рибу. Я просто в шокі. Друзі, оцього кабанчика зараз ми зважимо акуратненько, щоб він не плигав, щоб він не буцався. Це щось капець. Як же ж він дав? Я в шоці. Друзі, що це сьогодні робиться? Ви мені поясніть, будь ласка. Ви мені, будь ласка, поясніть. Я вам хочу показати ось цього красеня. Це щось нереальне. Це щось просто, ну це грам 700-800, мабуть. Я в шоці. Друзі, ущипніть мене, будь ласка, я не вірю, що така рибалка існує. Друзі, був з-під бутерброда пакетик, і ось мої ваги. Зверніть, будь ласка, увагу, нолики. Мені цікаво зважити цього кабасіка-барабасіка, і, звичайно ж, ми його відпустимо. О, запустились. Друзі, чесно, я в шокі. 850 грамів. 850 грамів в цьому красені. Звичайно ж, як і всю рибу, тим паче, що ми відпускаємо і цього красеня відпускаємо також. Ой, пішов, краса! Друзі, мене ще переповнюють емоції, яка покльовка, як він стрімко пішов під ці скелі, які повільно входять в глибину. Це просто щось нереальне. Малесенькі приманочки. Наноджиг – це крутий ключик, який вас виручить в літню спеку або по пізньої осені, зимою. Да взагалі наноджиг як тема, вона працює. Наноджиг як спосіб, він цікавий. І наноджиг – це результативно і динамічно. В любій калючі, в любому кар'єрі, в любому озері, на річці та будь-де з наноджиговою палкою, я впевнений на 99%, що ви завжди піймаєте. Ми продовжуємо далі, а ви залишайтесь з нами. Ну за такого линка вподобайка однозначно. Друзі, ще декілька слів хочу сказати про приманки, які краще всього використовувати. В наноджизі, в мікроджизі, як і в багатьох методах і способах, є велика кількість різноманітних приманок.
Ну, ринок, асортимент, це зрозуміло. Хочеться щось нове, щось працює, щось забувається. Але такий тип, як пасивний хробак по типу селектівського джавіка чи імакацу японський, вони, ці приманки, працюють завжди. Це пасивна імітація і хробака, і невеличкого такого пруткого малька, який зі сторони в сторону десь тікає і є основним об'єктом їжі та любої риби, білої риби, хижої риби. Це все те, що працює і працює вже роками. Вон, до речі, там і хен бігає, і рибка плескається. Зараз спробуємо там. Потім такий ще момент – монтаж. Мормишка, наноджиг, звичайно, це класика. Але, о, будь ласка, будь ласка, ще на падінні один окунчик. Розбавив трошки наших линочків, невеличкий, але погляньте, який бійкий. І то, що я вам раніше говорив, що на падінні приманка навіть не впала додолу. Так, дивіться, як він заїв таргета. Ось такий окунчик. Приманочка ще не впала додолу, але при цьому вона вже була атакована цим невеличким окунчиком. Вітер піднімається, жара, друзі. Та була ж риба. Що це таке? Погляньте, будь ласка, як відпрацьовує бланк Нано Блюберда. Погляньте, будь ласка, як відпрацьовує бланк. Хто ти, воїн? Навірно, карасяра. Да ну! Я не вірю, я не вірю, я не вірю. Заспокойся, будь ласка. Заспокойся, будь ласка. Друзі, це що, сон? Цей сон мені ще ночі сниться. <laughs> Як? Ви мені поясніть, будь ласка, як? Блюбік, заспокойся, ти мене доведеш до інфаркту. Ти мене доведеш просто до інфаркту. І саме цікаве, друзі, о, те, що я казав, не лінуйтеся брати підсаку. Ось цей линок грамів під 400 клюнув на малесеньку Чіку Ікс. До речі, зверніть увагу на слизь, яка на повідці, така як після сома, товстолоба, хто як ловить. І ви погляньте на нього. Стоп, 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 стоп. Я не розумію. Менший линок такий, як начебто мала дитина. Пручається, ганяє. Той великий, скоріш за все, ікряний. Погляньте, який він ідеальний, небитий.
Золото, справжнє золото. Друзі, ну це щось нереальне. І який він дав бій, з-під тої стіночки покльовка в сторону, в сторону, в сторону, повів сюди, повів туди. Я просто зараз божеволію, я просто зараз божеволію. Погляньте, будь ласка, буду тримати його над підсаком на випадок, якщо він впаде. Ну це такий грамів 400-450. Це просто щось нереальне. Друзі, я ще раз вам хочу продемонструвати це справжнє золото. Це не то, щоби трофей, це нереально крута риба. І ще раз підтверджує те, мільярдний раз знову ж таки повторюсь, що наноджиг, мікроджиг – це завжди результативний метод. Погляньте на цю красунечку. Зараз ми його швидесенько відпустимо і, скоріш за все, ще продовжимо, але будемо закінчувати нашу з вами рибалку. Так, підходжу ще до одного дуже цікавого місця. По ліву сторону видно рогачики з поплавцевих місцинок, там люди рибалять. Тут хтось, якийсь хазяїн, розчистив цю всю історію, гілки позрізав. І мені дуже подобається це повалене дерево. Зараз під нього ми попрацюємо і, ну, скоріше за все, будемо закінчувати, бо вже і втомився, і вода закінчилася. Не розрахував, треба було брати не 1,5 літра води влітку, а брати, друзі, більше. Така, до речі, невеличка коробочка, хотбоксик. Вона завжди майже зі мною. Приманка вирішилась сама собою. Погляньте, будь ласка, на цього гарненького цуника. Також від селекту. Ідеальна імітація хробака. Знову риба, друзі. Знову риба, але ж... Знову риба. Да ну, да ну, да ну, да ну, да ну. Да ну, ну як це працює? Поясніть мені, будь ласка. Друзі, десь підсак там аж з тої сторони, де мій рюкзак. Погляньте, друзі. Погляньте сюди. Будь ласочка, за самісінький край. Погляньте, який красень. Чорний, гарний. Це, ну як? Які ж линочки. Золото, справжнє золото. Так, я знаю, малий, ти зараз будеш плигати, ми тебе швидко відпускаємо і підводимо підсумки. Навіть не буду тебе не фотографувати.
Пішов. Друзі, до речі, ситуація тільки що, знову ж таки, потрібно бути дуже і дуже обережним. Переходив з точки на точку. Погляньте, будь ласка, сюди, яку залишили історію. І я на її наступив. Скоріше за все, вже повний кросівок крові, бо дуже пече і щось тепле. Ось отак от. Дивіться під ноги. Тому що, ну погляньте, ну нормальна людина таке зробила, а ми кажемо орки. <laughs> Такі, серед наших людей є люди, які роблять отаку історію, ще й дуже так травичкою прикрили. Ось так я закінчую наш влог. Спека нереальна. Зараз буду купатися. Нічого не хочу більше коментувати. Так що підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте свої вподобайки, слідкуйте за нашими новинами, друзі. До нових зустрічей. До побачення.